Так, скорпіон уже на мене заагрений, почекай. Він може мене отруїти, а я дуже не хочу. О, з нього стейки випали, лол! Так, тут ось уже під водою, диви, яка чупакабра, яка плаває, да? Тут що в нас? Ти як сюди заліз? Це ти всіх поїв, хто тут жив? Я не знаю, чи тачка вміє плавати. Ні, тачка не вміє плавати. А то мало ли, прикинь, я такий вилазю, а там якийсь чупакабрик здоровий. Хотів я сказати, ну да, там таке немале чудо воно бачу. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми заспавнилися в світі, повному динозаврів. Цей світ нескінченний, і динозаври в ньому теж. Тому <laughs> хе-хе-хе, сьогодні нам буде дуже-дуже весело спробувати вижити в цьому світі, тому що кожен із динозаврів абсолютно агресивно до мене буде ставитись. У нас тут є якісь ось до скрині, я не знаю, може їх. О! Вау, нехило! Пожди, купа чоботь. А на що мені стільки черевиків? Почекай. Нитки, якщо за нитки, мені треба щось толкове, як мені вбивати динозаврів? Пожди, нам треба розібратися з елементарними речами. Я бачу до скриню, тут є динозавр. Я сподіваюся, він на мене не буде агритись. Старина, йди від мене. Оба. Знову черевики в смит. Як так? Ну скільки можна мені черевики всунути? Можна мені щось придумати? Якийсь меч. Надо меч, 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 меч. Якщо мені надо меч, щоб розвалити динозавра. У мене нема що їсти, скоріш за все, з нього випаде м'ясо. Тому я сподіваюся, все буде добре. <laughs> Якщо ми зробимо зараз хороший меч, можливо, кам'яний. От, бо кам'яний це, звісно, штука хороша. Камінь потрібно, але для кам'яного меча треба хоча б дерев'яне кайло, а для цього всього треба, коротше, купа дерева. Ну, зараз ми швидесенько все це добудемо, я сподіваюся, так. Круто, я тебе посадю тут, будеш рости. А нам, в свою чергу, треба до верстака. Чи є верстак в цій хаті? Ні, в цій хаті нема верстака, в ній тільки є ось <laughs> торт і все. Ладно, окей, з цим я розібрався. Тому я можу акацію від дерева переробити в дошки, спробувати вилізти сюди вище, а вище й не треба, бо каміння ось дає. Хорошо, значить, ми робимо швидесенько верстак палиці. У верстакі супер швидко ми робимо собі кайло і швидесенько добуваємо каміння. Без цього тупо нікуди. Так, на меч уже вистачає. Давай відразу на всі інструменти все зробимо, тому що селищ, скоріш за все, ми тут не знайдемо, і голема теж не замочимо. Тут нам треба виживати конкретно. Так, трошечки кругляку у мене вже назбиралось, і слава Богу, тому що я можу собі зробити кайло, можу зробити собі сокиру і відразу меч. Все, супер. По обладункам у мене, звісно, є тільки черевики, там воно є якийсь скорпіон, я не знаю, що воно робить. Це скорпіонихо. Але я сподіваюся, що все буде добре, тому погнали, спробуємо замочити одне з другим і <laughs> якось вижити. Так, скорпіон уже на мене заагрений, почекай. Він може мене отруїти, а я дуже не хочу. О, з нього стейки випали, лол! А з тебе? Кабанота, іди сюди. А! Нормально ти б'єшся. Пожди, ти мене можеш винести. Тихо, ідем їсти, старина. І це ще один із самих нубських динозаврів. Тут є і набагато сильніші, і мощніші, так. Поняв. Хе-хе-хе.
Ладно, нам треба якось щас все це підлутати, тому що не хочеться щас помирати. Давай відійдемо, вдінемо собі кольчужні чоботи. Ви хоч трошечки мені армора дасте, я сподіваюсь. Так, старина, іди від мене. Давайте спробуємо скинути якомога далі. Хорошо, живем. Такс, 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 так. Все взяли на свої місця, погнали пробувати його тушити. Він тут бульбається в воді, це, звісно, хорошо, але нам би його трошечки добити. ХП у нього, як я поняв, багато. Бо любий зомбі вже би давно помер, але він теж уже помер і приніс мені 4 стейка. Непогано. Так, у нас там є різні біоми, вулкан, але мене цікавить ось цей от будинок. Один і другий. Скоріш за все, там є якісь інструменти, а можливо і речі круті. У нас тут є і медузи навіть. А медузи не ворожі, зато з них риба падає, сира. Хе-хе. Це хорошо, можна буде її пожарити. Але диви, тут є ось до ще одне чучело. Прям таке конкретне. Скоріш за все, воно набагато потужніше. Давай ми поки що туди не підемо. Погнали до хати. Може, в хаті я знайду якісь скрині і в них армор. Тому що поки що по броні в мене є реальні великі проблеми. Тут у нас є скорпіончик. Ну, скорпіончика можна так убити, що він тебе не встигне вдарити. Ну, точніше, не зможе дістати. Так що скорпіон не такий і складний. А от той трицератопс, ну його в баню. Такс. Так, тут є ліжко і отака скринька. В ній павутиння, я поняв. Давай ліжко ми заберемо з собою, воно мені точно знадобиться. І погнали до великої цієї бази. Тут, скоріш за все, буде не одна скриня. Ось сюди, диви, яке чучело, та. Воно загрене на мене. Воно загрене. Ну його легше бачимо трицератопса, це 100%, і випадає м'ясо теж нормально. Хорошо. Ну це поки що такі нескладні моби. А тут у нас, кстати, купа всього, диви. О, обалдеть! Тихо. Ти що прийшов? Іди звідси. Мені тут надавали купу всього, старіна. Діамант, кольчужні всякі чоботи, 11 залізних злитків. Оце я розумію тема. Оце я розумію. Так, що ми можемо тоді зробити? Верстак у мене є. Це найкрутіше і найголовніше. Тому що зараз я можу собі зробити як мінімум залізне кайло, я його покращив. Потім я можу зробити собі залізний меч, у нього буде більше демеджа. І що я ще можу зробити? По суті, нічого із того, що мені треба. Сокира, я б не сказав, що мені супер потрібна. От що мені ще потрібно, це, можливо, книжки ці, тому що, ну, стіл зачаровувань сам себе не зробить, да? Хе-хе-хе. А книжки штука серйозна. Там, кстати, є грибний біом, і там, скоріш за все, теж є якісь круті динозаври. Ну, я сподіваюся на те, що я не так швидко помру вже, тому що я трошечки все ж таки маю вже броні. Тому, думаю, все буде добре. Тут ось ходять чели в мене під хатою. Ух ти йо! Іди геть від мене! А ні, ти агресивний все-таки, я думав, ти не агресивний, пішов звідси. Геть. Так, тут ось уже під водою, диви, яка чупакабра, яка плаває, да? Ух ти йо. А оце що за чучело? Воно дуже больно б'є. Ладно, свалюю, Сань. Добре, що воно не таке швидке. Фух, ну його в баню. У нас уже вечір, ми посеред <laughs> острова, в якому купа, купа, купа мобів. І скоріш за все вночі заспавняться ще й більш сильніші чели, які можуть мене з'їсти вообще з одного удара. Ну, я сподіваюся, що я таких не буду знаходити. Я сподіваюся, що я щас тихесенько, мирно добіжу додому. Ну як додому, хоча б до того будинку і там переночую. Ну, я в це дуже сильно вірю.
Тут ось ще маленькі рибки якісь плавають. Ну це хорошо, звісно, але мені би забігти в хату. Так. Це не вхід, це не вхід. А де вхід? Ось до. Опа, хорошо. Так, скрині тут нема, на жаль. Ну, зато є ліжко, і ми можемо поспати. Фух. А то ну його в баню. Жесть. Ой-ой-ой, я просто в шоці. Ладно, давай вилазимо. Я ще й підгорів від цього клятого вогнища. Почекай, Санічка. Ми там могли пічку вкрасти, але пічка мені не сильно надо. Давай викинемо все те, що мені прям вообще точно не потрібне буде. Книга і перо. Тут щось написано? Нічого не написано. Значить, викидуємо її. Це теж викидуємо. Серце моря мені не надо. Музикальний диск теж. Зілля, відновлення і дихання під водою. Ну, поки що сильно це мені теж не потрібно. Значить, з динозаврів падає м'ясо, це я зрозумів. У мене є трошечки броні, значить, по ідеї, я можу когось навіть убити. Я бачу там селище велике там. Да, диви, вуглі. Походу там живуть люди. Тихо, це я дохну чи що? Що за біда? Так, тут хтось помирав. Купа м'яса. Хорошо, погнали. До вулкана, походу, мені ще трошки рано. <laughs> Поки що туди я не піду, але я не знав, що тут є селище. Я реально не знав. Мені би когось приручити. Я не знаю, чи це можна зробити, але я попробую щас. Так, а ну поїсти, підійти до тебе. Ні, тобі байдуже. Ладно, а скорпіону не байдуже, він на мене загрений. Погнали звідси. Погнали, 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 погнали. Тут ось ще є якась маленька база. Так, ти, старина, йди від мене. Поняв? О, тут тачка є! Тут є тачка. Обалдеть, тут хтось жив. М'ясо лежить. Скрині. Пусті, на жаль. Ящик. Нічого нема. А, почекай, штани випали якісь. Ладно, великий ящик. В великому ящику зараз буде багато всього. Нагрудник. Хорошо. Пічку ми заберемо собі. Я сподіваюся, мене ніхто не покарає за такі, ну, <laughs> за такі вандалізми. Давай цю штуку підберемо, цю штуку підберемо обов'язково. Купа павутиння просто падає. Так, скриня пуста, поняв. Тут що в нас? <gasps> Ти як сюди заліз? Це ти всіх поїв? Хто тут жив? Людей. Так, стріли. Окей, ну лука в мене нема. Кстати, з приводу лука. Лука я можу зробити собі. Тому що у мене є все для того, щоб його зробити. Раз, два, три. Нитки бемц. Лук є. Стріл у мене є 6 поки що, але я сподіваюся, що я ще десь трошки знайду. Тут теж є скрині, але вони, на жаль, пусті. Ну, ми можемо їх з собою забрати і поставити в себе дома. Хе-хе-хе. Ну, а тут отако закрити, і ніхто, в принципі, не узнає, що я тут був. Правильно? Правильно. Так, тут я був, тут я, мабуть, був. Угу. А тут? А тут теж тип сидить. І ящик. А в ящику щось не пойми що. Ага. Ще один нагрудник, ярлики, призмаринові кристали. Ну, не сильно мені це надо. Погнали звідси. Давай ще щось скинемо сюди. Оце ось, наприклад. Ще одні черевики. Зілля дихання під водою хай поки буде. Можливо, воно мені знадобиться, я ж не знаю. Ладно, в принципі, все в мене є. І в тачку. І погнали звідси. Поїхали. Воно спереду є замок великий. Обалдеть, так тут скрині.
Бенс щось позабирав. Якісь черевики кольчужні знову. Погнали до замку. Я не знаю, чи тачка вміє плавати. Ні, тачка не вміє плавати. Тачка щас може втонути. <laughs> А тачка по-любому втоне. Тачка падає на низ. Ладно, кидаємо її. Ну, трошки протупили. Надо було, звісно, побудувати місток. Але хто ж знав, правильно? Правильно. Так, тут усе вже чубрики на мене загрені, але мені треба до замку. В замку, скоріш за все, є люди, я зможу щось купити, поторгуватись і так далі, дізнатися, чому таке все відбулося. І що тут взагалі відбувається в цілому. Але, якщо чесно, цей біом мені не сильно подобається, так як і цей замок теж. І тут нікого нема, ну є скриня. Ага, броня, ну не сильно вона мені треба. Тут стріли, хорошо. Торт, ще один ящик. Нагрудник. Тут, скоріш за все, пусто, да, в скринях? Да. На жаль, да. Но в таких же замках є палата царя. І там, скоріш за все ж, повинно щось бути. Хіба ні? Ну я на башню виліз. Мені десь туди треба. Ось тако бемц. Погнали. Проходимо тут. І що тут у нас? А тут у нас ще нічого. Як би я сюди попав? Ніяк би не попав. Тут просто все закрито. Тут вообще пусто в цілому. Да, замок повністю пустий, ви гоните? Обалдеть. Ладно, з цим я розібрався. Там воно є ще будинок. Да, зря я даже до цього замку біг, можна сказати, тому що нічого толкового всередині я й не знайшов. Але є ось такі ось стегозаври. Я сподіваюся, що якщо я одного з них розвалю, то буде потужно все. І я получу купу м'яса. Яка штука здорова, бронтозавр. А ця, кстати, штука добре б'є. Навіть в моєму кольчужному сеті мені реально дуже складно. Тут ще далі льодовиковий біом якийсь, ще чиясь хата. Тут хтось раніше жив, розумієш? Але просто що більше нічого я й не можу знайти хорошого. Прикинь, просто ні чорта. Тут навіть камін горить. Я просто в шоці. Я не знаю, що мені робити. Я, в принципі, бігаю по кругу біля вулкана. Я можу наверх піднятися, подивитися, що там відбувається, але тут ось, походу, якийсь причал був. І тут є скрині. І м'ясо навіть лежить, походу, якийсь динозавр якогось іншого з'їв. Обалдеть. Так, почекай. Ще один ящичок. Що тут у нас? Черевики дерев'яні. Не надо. Ну, шкіряні, точніше. <laughs> Хе-хе. Ладно, погнали до вулкана, подивимося, що там взагалі відбувається. Там воно є ще купа біомів, можливо, там теж щось знаходиться. Але я бачу, що тут постійно якісь ущілини є, коли перепливаєш, але в них вроді би пусто. Ладно, давай попробуємо піднятись вище. Я сподіваюся, там, ну, нема нічого такого, що може мене вбити, бо може бути що завгодно, якщо чесно. А то мало лі, прикинь, я такий вилазю, а там якийсь чупакабрик здоровий, хотів я сказати. Ну да, там таке немале чудо воно бачу. Стоїть. І не впевнений я, чи зможу його вбити в своїй кольчужній броні, бо тут якісь здорові штуки спавняться. Я, звісно, сподіваюся, що все буде добре і, ну, ніхто мене не захоче тако вбити, але мало лі, правильно? Фух, ладно, пробуємо проходити. Потихеньку, помаленьку я пробую вилазити вище. Якщо що, я просто слиняти зможу від динозавра. Ну, не знаю, чи від такого зможу, але зверху бачу діаманти. Так, пішов геть.
Ти можеш мене і вбити. Ти можеш мене і вбити. А цього краще не робити. Тому в мене є лук. На плюшку. На ще одну. І ще одну тримай. Я зверху бачу діаманти. А тут тупо лава! Тут тупо лава і діаманти, і все. Ну, значить, це говорить про те, що сюди можна вилазити і фармити діаманти. Хе-хе-хе. Правда, що робити після цього? Це питання вже з зірочкою. Тому що, ну, щас я нафармлю діамантів, у мене буде якась броня, можливо, меч. А що робити далі? Так, скільки в мене там уже 11 діамантів є. Давай далі добувати. А з цієї сторони лава ще потекла, тако поняв. Обалдеть, нехило. Ти знаєш, мені здається, що там ось під цією лавою є ще щось. От я не знаю, чому я так думаю, але от реально мені так здається, що й дощ пішов. Це насправді проблема трошки. Але мені можна вже крафтити діамантову броню. Мені вже, по ідеї, на сет майже вистачає. Щас я все ще тут добуду. І тут усе є скрині, кстати, диви. Це хорошо, що вони тут є. Шкода, що в мене нема вдачі на кайлі. Була би вдача, було б серйозно. Так, а тут що є в нас? Нічого? Прикинь, пуста скриня просто. Я в шоці. А тут що в нас? Кольчужний нагрудник, поняв? <laughs> Ну, аби діамантовий дали, то я був би довольний. Бо я б зекономив 8 діамантів аж. Ого. Так, ладно. Ходу богам не дуже подобається, що я тут тусуюся, але, в принципі, ну, це не їхні проблеми. Я тут собі що хочу, то й роблю. Якщо метеорит знову сюди впаде, то <laughs> я, звісно, не виживу. Ну, або залізу під землю, і все в мене буде добре. Да, диви, щось тут вообще не нравиться погоді моїй. Але я можу тут все проскіпати щас, я можу лягти спати. О, тут випало лута купу. Почекай, динаміт випав. Ще ось динаміт. Ладно, давай спробуємо лягти. А тут прям наверху. Бенц. Хорошо. Так, це пішло в баню. Це теж. Це теж. Іди сюди. Так, получається, ми просто залутали повністю вулкан. Це хорошо. У нас є ще купа біомів, в яких я не був, або був і не знаю, що там відбувається. Там, походу, вже звичайний світ. Це хорошо, звісно. Але що далі робить? Я, по суті, можу ще зробити діамантові обладунки. Типа там нагрудник, шапку, черевики. У мене все чітко, зробити собі ще штани. Оце все можу викинути, одягнути круті речі і, по суті, зробити собі діамантовий меч. Тепер я дядько серйозний. Спору нема. Але я все рівно, мені здається, що там під низом є щось під цим вулканом. Так, що якщо я вип'ю зільку відновлення і спробую спригнути в лаву? Я не впевнений, що в мене це вийде, але, ну, що якщо там є якась потайна комната, розумієш? Там може бути що завгодно, тому let's go. Я випиваю, погнав. Є щось? Є щось? Чи нема нічого? Ладно, походу нічого нема, походу нічого нема, випливаю. Дай поїм, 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 поїм. Вилазь, Саня, вилазь! Саня, а мені далеко.